Привіт, Ігоре, і всі наші телеглядачі. Сьогодні будемо дивитися на лінію фронту, традиційно, як і щодня. І з неї ми і розпочнемо. І розпочнемо ми з найгарячішого напрямку, це Донецький напрямок. Працюємо за допомогою онлайн-карти Deep State, тож дивимося, що тут відбувається. Тут нашими силами загалом на Донецькому напрямку наші військові відбили атаки в районах 7 населених пунктів, зокрема на Бахмутському напрямку. Саме на цьому напрямку найбільше окупанти працювали протягом минулої доби. Окупанти активізували ж свої штурми в напрямку Роздолівки та Веселого, але зазнали вони там краху і змін на карті не відбувається. Але водночас аналітики Deep State повідомляють про незначне просування окупантів неподалік Красної Гори. Ось ми бачимо, такі невеликі зміни відбуваються на карті. Точаться жорстокі вуличні бої в самому Бахмуті. Імовірно, йдеться про приватний сектор східної частини міста. Додаткових просувань, зокрема ось на цій ділянці фронту в напрямку траси Бахмут-Костянтинівка, наразі немає. Росмедіа кажуть, що вони штурмують в напрямку Ступочків і напрямку Іванківського. Як ми бачимо, ці населені пункти розташовані безпосередньо, вони пролягають, крізь них пролягає дорога Бахмут-Костянтинівка. І деякі аналітики також кажуть, що якщо вдасться окупантам просунутися до Іванківського, то, на жаль, нашим військовим, ймовірно, на тимчасово доведеться відійти від міста Бахмута. Але тут момент, у такому разі окупанти знову розпочнуть з лобової атаки наших добре укріплених позицій. А я нагадаю, Бахмут окупанти намагаються взяти вже понад півроку. І обидві траси, як Бахмут-Костянтинівка, так і Бахмут-Слов'янськ, наразі вже є небезпечними, але контролюються українськими силами. Таке в нашому ефірі зазначив молодший лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України Роман Конон. Каже, на цей час ворог б'є з небаченими раніше масштабами, не шкодує він снарядів і ресурсів живої сили. Працюють там різні групи рашистів, і вагнерівці, і мобілізовані, і десантники, яких російське командування більше цінує. Конон зазначив, що ситуація під Бахмутом складна, наголосив, що фронт має властивість змінюватися як в гірший, так і в кращий для нас бік.
Ворог зараз застосовує застарілу тактику, але все ж таки трохи модернізовану. Це вал живої сили та сталі. Вони спочатку посилають невеликі групи, так би мовити, смертників, які приймають як розвідку боєм. Після чого криє позиції з тяжкої артилерії. І потім знову посилає свої піхотні штурми. І це може повторюватися по декілька разів, а то й по декілька пар разів на день, на добу, неприпинно. Можу сказати, порівнювати по своїх побратимах, по побратимах з батальйону «Свободи», що ми за останні декілька днів нанесли і завдали ворогу втрат близько 30 осіб живої сили і плюс техніки. Якщо розкинути цю статистику на всю лінію зіткнення, то ми можемо собі уявити, які втрати несе ворог за день-два на цьому напрямку. Це порядка 600-700 осіб, якщо можна це назвати осіб, я б сказав, це шакалів на цьому напрямку лягає в землю. І це тільки лягає, а скільки відправляється назад до себе каліками на трьохсотими.
Далі продовжуємо працювати з онлайн-мапою, дивимося вже на Авдіївський напрямок, що відбувається там. І Невельське взялися окупанти за нього, за цей населений пункт, але, власне, їхня атака завершилася дуже трагічно для них, тому що там працює наша 110-та окрема механізована бригада, і вона там робить окупантам погано. І російські мілблогери також повідомляли, що атакували бік Первомайського, крізь якого, як ми бачимо, пролягає дорога. Аналітики не зафіксували тут просування росіян. Також в Мар'їнці тривають бої безпосередньо в центрі міста. Ми знаємо, що вже, можливо, і 2 місяці там це все відбувається стабільно і багато лиха там завдає противнику 72-га окрема механізована бригада. На Вугледар окупанти зранку теж поповзли. Від Павлівки їхали 4 колони по 5 танків. Про це пише військкор Андрій Цаплієнко, посилаючись на інформацію від 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка зараз там працює. Це була потужна атака, зазначили хлопці. Рашисти при підтримці БМП та піхоти спробували продавити наших оборонців, але наші воїни атаку відбили. Загалом сьогодні відбито наступ 6 ворожих колон, знищено 20 одиниць ворожої техніки, є чимала кількість вбитих рашистів. Ми повертаємося до нашої онлайн-мапи. Зараз уже будемо дивитися, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Зосередимо свою увагу на районі Куп'янська. Тут учора аналітики відзначали зміни невеликі, зокрема в районі Дворічної. Це ось вчорашні зміни. І сьогодні вони говорять, що, ймовірно, все-таки окупанти мають тут певний успіх на цій ділянці фронту. Наш Генштаб повідомив, що за минулу добу вони відбили атаки окупантів в районі Новоселівського. Зокрема, також аналітики говорять, що в районі Куземівки тут тривають такі позиційні бої. Також штурми росіян відбили в районі Кремінної та Діброви. В лісах Кремінної ворог і далі завдає артилерійського ураження і проводить наступальні дії. Західні аналітики також повідомляють про роботу росіян в напрямку Ямполівка, яка розташована ось тут. І там кажуть, що вони розміновують території. Є інформація щодо Білогорівки. Раніше окупанти там повідомляли, що вони її захопили, але ні, Білогорівка наша під українським прапором. І за останню добу ми маємо навіть позитивні зміни на карті саме в Білогорівці.